Усім доброго дня! Сьогодні ми знаходимося в селищі Козин, де завершили монтаж ось цього навісу з покриттям бітумною черепицею. Ось так виглядає навіс. Зараз коротенько розкажу про його. Довжина навісу десять метрів, ширина з урахуванням вилітів ось таких шість з половиною метрів. Знизу фарбований О С Б двадцять два, зверху покриття бітумна черепиця. Ось так виглядає навіс. Дає гарну тінь влітку, так що якщо у вас ділянки, майданчики, верніше, для автомобілів, де знаходяться на південній стороні, то зверніть увагу на покриття бітумною черепицею. Ось так це все виглядає. Навіс вийшов гарний, замовнику подобається, колір подобається бітумної черепиці. Якщо подобається наша робота, лайк. Якщо хочете собі замовити такий навіс, то телефон в шапці профілю, ось ви бачите його зверху. І замовляйте, будемо раді вам його встановити. Всім гарного дня!